Це дуже емоційний і проникаючий в серце візит. Саме так голова представництва НАТО в Україні Карен Мактір назвала свій приїзд на Київщину і, зокрема, в Ірпінь. Уже з перших хвилин знайомства з містом, що пережило страшний період боротьби з російськими загарбниками, гостя була вражена трагічними наслідками, які залишила після себе російська армія.
We read a lot, we've seen a lot of
Я багато бачила фотографій і читала книжок, але просто фізично побувати у цих місцях, побачити це все на власні очі – це значить, так багато залишається у моєму серці, сказала очільниця представництва НАТО в Україні. Ірпінський міський голова Олександр Маркушин та голова КОВА Руслан Кравченко розповіли представниці НАТО про воєнні злочини росіян на території Київщини, показали розбомблені житлові комплекси, розповіли і про евакуацію ірпінців через зруйнований Романівський міст та про сотні мирних мешканців, які загинули від куль окупантів.
Ми показали сьогодні Бородянку, Бучу, Ірпінь, наслідки повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Представник НАТО в Україні це побачив на власні очі, зрозумів, які масштаби цих наслідків.
My understanding of the situation in Ukraine is vital in terms of my own work in progressing the NATO-Ukraine relationship.
Як людина, яка очолює представництво НАТО в Україні, все, що я тут бачу, знаю і чую, відіграє дуже важливу роль для того, аби розуміти, як НАТО має поводитися в Україні.
As you are very well aware, NATO's support to Ukraine and NATO allies' support to Ukraine has increased dramatically since the start of the war, and this support will continue for as long as it's needed.
Як ви знаєте, і сама присутність, і допомога, яку НАТО надає Україні, дуже збільшилася від початку війни. І ця підтримка буде продовжуватися доти, доки це буде необхідно, зазначила пані Карен. Представниці НАТО розповіли також і про відбудову громади.
Показали, що на Ірпінських Липках по вулицям Гостомельське шосе, Багірова почалася вже відбудова разом спільно з Київською обласною військовою адміністрацією. Підійшли до найвідомішого будинку, це Ірпінські Липки 1, біля якого були всі президенти, всі прем'єр-міністри, і розповіли, що цей будинок вже обласна військова адміністрація проводить тендер, і в цьому році почнеться відбудова найбільшого і найбільш зруйнованого будинку в Ірпіні.
А ще голова КОВА та мер Ірпеня проговорили з пані Карен Мактір про можливу співпрацю у створенні на території Ірпеня реабілітаційного центру для військовослужбовців, щоб це був спільний проєкт Київської обласної військової адміністрації, Ірпінської міськради та представництва НАТО.
Вони зацікавилися, ми пообіцяли на наступному тижні передати інформацію по ділянці, яка територія, яке цільове призначення, повністю всю документацію їм. Вони будуть роздивлятися можливість розташування реабілітаційного центру наших військових саме в Ірпіні.